День Святого Валентина – дощовий ранок суботи. Але для закоханих у спорт це не перешкода. У парку героїв зібралося п'ятдесят активних криворіжців, аби символічно відзначити чотирнадцяте лютого.
П'ять, чотири, три, два, один, старт! Давай, давай!
Усі вони члени організації Running Atmosphere. Кожен їх захід має свою тематику. Щоб зробити забіг більш творчим, організатори проводять навіть конкурси костюмів, де кожен учасник може проявити свою креативність.
У нас був там поліцейський костюм, потім зимний костюм. І тут на День закоханих ми е, зарані трошки готуємося, продумуємо з подружкою. І завжди е, вибираємо костюми разом, замовляємо і потім приймаємо участь. Кайфуємо, робимо настрій е, і самі, і люди. Ну, це дуже класно.
Загальна дистанція становила п'ять кілометрів парковими доріжками. Учасники долали їх, незважаючи на погану погоду, адже ними рухала любов до здорового способу життя. Дехто навіть долав дистанцію парами, тримаючи за руки та підтримуючи один одного.
Сьогодні на фініші мене чекав приємний сюрприз. Мені подарував букет мій коханий. Я не очікувала, чесно. Навіть не одразу його розгледіла, бо трішки було важко бігти, давно не тренувалася. Це приємно, дякую йому. Це виглядало доволі феєрично.
Кожен захід вимагає ретельної підготовки. Організатори кажуть, власноруч створювали прикраси для фотозони – кульки, янголи, сердечко.
В залежності від масштабу, ну, такий це місяць там десь. А, якщо трохи більше, таке як психоколо, як буде, то місяця два то потрібно. Ну, все залежить від того, якщо це шосейний там по парку, то це е, легше. Якщо це трейловий захід, ну, треба розмітка траси, то це складніше, це займає куди більше часу.
Під час забігу відбулися й дитячі старти, де криворізька малеча могла пробігти посильну дистанцію разом із дорослими учасниками. Кожен фінішер отримав медаль. Переможцям у жіночій та чоловічих категоріях вручили грошові винагороди. Анна Педан, Ірина Семкович, Перший міський.